Сценарій, звичайно, що є у всіх людей, котрі народились і відчувають, що вони народилися, і що є смерть і народження. Ви знаєте, що на руках є написана доля. Астрологія буквально все характеризує і, до речі, астрологія, вона дає абсолютно прекрасну характеристику і можливості цього сценарію. Людина, котра усвідомлює, що вона сама знаходиться не у зовнішньому світі, вона не народжувалась, і вона впевнена в тому, що весь світ знаходиться в ній, тоді ніякий сценарій, ніяка астрологія, ніяка, скажімо, програма на руці не працює. У нас сьогодні тема цікава. Віктор, як завжди, дав таке запитання, ми його озвучимо. Радіємо. Якщо це все сценарій, і ми всі маємо свій сценарій, то ми його повинні виконувати. То якщо ми навчимось входити в ступор і, і навчимося імпровізувати собі на користь, то можна сказати, що реальність покращиться. Це так, дякую. Зрозуміло, що таке ступор, що таке імпровізувати собі на користь і так далі. Так, починаємо розмову, так? Перш за все про сценарій. Сценарій, звичайно, що є у всіх людей, котрі народились і відчувають, що вони народилися, і що є смерть і народження. Ті люди, які живуть в дуальності. Ті люди, котрі перебувають у, скажімо, програмі. Ви знаєте, що на руках є написана доля. Астрологія буквально все характеризує і, до речі, астрологія, вона дає абсолютно прекрасну характеристику і можливості цього сценарію, так? Ось. І це насправді так. От коли ми дивимося на небо, ми бачимо ці світила, вони реально мають певну характеристику і певний вплив, так?
Це мова якраз про сценарій. Людина, котра живе, ну, буквально, її свідомість відображає в той момент, коли вона буцімто свідомо приходить у світ, її, її, скажімо, сприйняття пробуджується в певній реальності. Це називається людина народжується, так? Ось, вона в той момент якраз є певна конфігурація зірок, там цього всього, структура Всесвіту, умовно кажучи, так? І ця структура Всесвіту, так, цієї людини, яка народилася в той момент, так, вона має певну програму, так? Це для людей, які народилися і бачать світ зовнішній, тобто сприймають світ з певної програми і її, під неї як, як гвинтик в механізмі виконують певну програму. Це до, до цього веде астрологія, е, візерунок на руках і так далі. Це про це розповідає, так? Це те, що має на увазі під сценарієм Віктор. Ось. Коли ж людина починає усвідомлювати, що її, скажімо, перебування вирішує все, що відбувається навколо, і коли вона починає усвідомлювати, що сам оцей проявлений світ є її світлом, тобто вона як центр Всесвіту, на неї опора цього Всесвіту. Всесвіт буквально опирається на неї, на цю людину, ну, на людину. Вона це бачить, вона це реально розуміє, так? Тоді на неї ніякий сценарій не впливає. І оцей, ця структура, яка була показана під час втілення, умовно кажучи, бо це слово є, ми його знаємо, воно нам відоме, втілення, так? Насправді для духу ніякого втілення не існує, є просто спостереження. Ось, але ось, коли відбувається оце народження дитини, так, втілення, то ця структура, умовно кажучи, е, є тою програмою, структура зорі, там, світ, люди навколо. Це програма, вона дійсна і вона працює, Ця, цей сценарій, так? Він <laughs> в астрології написаний до крапочки. Все, кома, крапочка, все там вказано. Можна, якщо хороший астролог, він все прочитає, розповість характеристику, що є, які можливості, все, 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 коли то буде, коли то може проявитись, коли те, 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 так. Але це, знову ж таки, для людини, котра не пробудилась, котра опирається на зовнішній світ, котра спостерігає світ тільки зовнішній. Людина, котра усвідомлює, що вона сама знаходиться не у зовнішньому світі, вона не народжувалась, і вона впевнена в тому, що весь світ знаходиться в ній, а це і зірки, і планети, і, скажімо, оцей тонка структура, оцей квантовий світ, і вона як саме, ну, як те, що породжує, як оцей проектор, який буквально створює цю матерію, так? Тоді ніякий сценарій, ніяка астрологія, ніяка, скажімо, програма на руці не працює. Розумієте? Але на це, що людина може пробудитись, також може бути вказано в астрології. І може бути вказано на руці. Ну, це читається. Але разом з тим, цих, ці сценарії не працюють на людину, котра усвідомлює себе тим, ким вона є. Так? Ну, це вже, ну, це, умовно кажучи, ненароджений і той, що не народжується і не помирає. Так? Воно тоді, тоді тільки в тій позиції людина не сумнівається, так, що щось є. І таким чином вона, як е, написав Віктор, може покращити власну реальність. Тим, що вона не чіпляється за те, що вона хоче. Вона не очікує, в неї нема цих програм, так? Е, і взагалі оце хоче. Треба розібратися з тим, що людина хоче, умовно кажучи. Є люди, які хочуть, і вони пізнають е, цей стан того, ну, того, хто хоче. Не того, хто має, а того, хто хоче, так? Людина, котра е, має, так, ну, умовно, умовно кажучи, бо людина має все, так? Вона вже не хоче. Ну, умовно кажучи, вона хотіла пити, вона попила, в неї вже думок про те, що її, вона хоче пити, нема. Це абсолютно так працює на все. І тому, е, е, скажімо, ну, скажімо, натхненна, самодостатня людина, вона не те, що змінює реальність, вона розуміє, вона не сумнівається в реальності. Вона не сумнівається в собі, вона абсолютно довіряє всьому, що є, і довіряє, скажімо, тим подіям, вона не противиться і не бореться ні з подіями, ні з світом, ні з зірками, так? Вона реально, скажімо, приймає світ таким, який він є, і цей світ відкривається їй тільки таким, який він є. І в цьому велика благість, блаженство. І тоді з цього, цього блаженства, цей стан, оцей вдячності, блаженства і цього всього, ну, це такий натхненний, наповнений, самодостатній стан, цей стан пробуджує, ну, все решта. В цьому стані, <laughs> умовно кажучи, так? Це так, як у нас відбувається на ретритах. От людина самодостатня, їй нічого не, вона, вона розуміє, що вона є і, що, і, і все. І в цим все сказано, і в цьому є все. В цьому є, є все. Ось, і тоді, що би вона, ну, умовно кажучи, не загадала, не забажала, то воно так чи інакше не так віддалено може там відбуватись. Чому? Тому що людина перебуває з прийняттям у цьому, у цій сфері свідомості, а не у матеріальній сфері. Не концентрація не на зовнішній світ, а от в цьому перебуванні, в самій позиції єсності, котра охоплює саму енергію. Ну, вона тоньша, ніж, умовно кажучи, те, що вона сприймає зовнішнім світом. Вона є цією свідомістю, і в неї, ну, що, от, ну, це, умовно кажучи, тоді синхронізується серце і мозок, це тоді, ну, це називається медитативний стан або стан, ну, життя як медитація, ми це все проходили на сатсангах. Ось, і цей стан, він самодостатній, і він породжує те, що в нього є. І тому збоку це здається, що він собі покращив життя, тому що він щасливий і він вдячний за саме життя. Він просто щасливий від того, що він є. І це, оця позиція, вона змінює все. Вона абсолютно все змінює, фізичне тіло, ну все, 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 все. І хто затвердиться в цій позиції, це називається любов, прийняття і вдячність всьому, то вона, людина бачить це у всьому. Тобто, що в ній є, те вона бачить у всьому. Вона пробуджується до життя, і це вона бачить у всьому. Тоді вже ніякі програми, ні астрологія, ніяка хіромантія на неї не впливає.
Дякую.